Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. З вами Карина Костецька. На базі Центрального міського ліцею у нашому місті є свого роду лабораторії, у яких учні проводять своє дозвілля влітку. Але вони не просто там відпочивають, але й роблять так звані наукові відкриття, які згодом захищають у Малій академії наук. І розкаже нам про це заступниця директора Центрально-міського ліцею Наталія Мостіпан. Наталія Миколаївна, я вас вітаю.
Я вас також.
Е, наскільки я знаю, що у вашому ліцеї є різні лабораторії, вони мають різні напрямки. От розкажіть трошки про кожен із них.
Ну, якщо говорити саме про літню школу, яка у нас зараз працює, то це основних таких вісім напрямків. Ну, насамперед, найцікавіша для дітей і така найсучасніша – це е, студія, творча, точніше, лабораторія комп'ютерних технологій. Сюди входять і робототехніка, і три де-моделювання, і різноманітні роботи на комп'ютері там, з веб-дизайном і так далі. Окрім того, також використовують цифрові лабораторії у нас, такі творчі лабораторії, як фізична, природнича, окрім того, є математична і так звані творчі студії, ми їх назвали, вони вже більш гуманітарного напряму. Це студія іноземної філології, ну, в основному англійської мови. Це студія історико-філософія, правознавство, українська філологія і народознавство, і фізкультура, фізична культура спортивна.
Тобто такі прям е, різнопланові у вас е, ці секції.
Ну, орієнтувалися ми, перш за все, на ті профілі, які в нас є в ліцеї, тому що ці профілі обиралися дітьми, ми не, не ми придумували їх, тобто це було запит батьків, запит дітей, тому вже орієнтуючись на це, ми вже відповідали, відповідно робили і такі гуртки, такі напрямки.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, як давно взагалі у вас існують ось ці напрямки, такі лабораторії?
Ну, в принципі, якщо говорити про літню школу, то вона в нас уже четвертий рік. До цього ми завжди її проводили, вона проходила трошки в іншому форматі, бо, на жаль, нинішній рік такий важкий, складний, не дає можливості нам проводити виробничі екскурсії, запрошувати до себе фахівців. Це були і представники з підприємств певних. Ми ходили в медико-генетичний центр, ми проводили польові дослідження в парках, там, біля річок і так далі. В цьому році все це обмежено тільки роботою в нашому закладі всередині, ну, окрім спортивної секції, де можливі трохи виходи на вулицю. А, а так, взагалі, ось такі лабораторії, тобто ця техніка, яку ми отримали, вона в нас, можемо сказати так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. От в тому сучас, да, да.
Угу. Тобто три роки, так?
Угу.
Е, скажіть, які саме досліди діти можуть проводити у цих лабораторіях? Я так розумію, що є там і такі наукові у вас досліди, можливість робити такі досліди?
Да, дійсно, є деякі такі досліди, які, ну, ми, якщо чесно, ще не повністю опанували ту техніку, яка в нас є, бо так вийшло, що ми отримали її на початку двадцять першого року, а потім наш заклад потрапив, пощастило нам стати у велике будівництво, ми переїхали в іншу споруду, потім карантини, і тому ми не встигли її розпакувати нормально і використати. Тому не знаю, можливо, можна ще щось більше, але це достатньо серйозні такі дослідження. Наприклад, наша учениця Ючинська Анастасія, вона проводила дослідження, спочатку більш спрощені, шукали інгібітори, це ті речовини, які при-, зменшують корозію металів з рослинних препаратів. Але щоб довести, що це дійсно так, ось вже знадобилися цифрові лабораторії, які робили мікрофотографії, зйомки оці, тобто воно може йти від простого до більш складного. Ну а зараз, наприклад, буквально от зараз в літній школі у нас діти в секції робототехніки створюють пристрої, які дозволять ну, захистити себе від бродячих собак. Тобто це такі ультразвукові пристрої, які дозволяють...
Нічого собі.
Да, тобто вони, ну, в основному ми намагаємося запропонувати дітям, та й діти самі пропонують щось корисне, тобто щоб воно не було просто іграшкою. Тобто це йдуть такі серйозні, корисні і з перспективою, ну, щонайменше на курсову роботу в університеті, а можливо навіть і на більш якісь такі серйозні наукові досягнення.
Тобто, можна сказати, необхідні речі такі.
Да, необхідні речі.
Е, так, я так розумію, що у вас є і робототехніка, і дуже багато різних цікавинок. А хто забезпечив ліцей усім необхідним?
Ну, нам дуже пощастило. Як я сказала, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми отримали цю техніку. Ми брали участь у конкурсі «Громадський бюджет», стали переможцями. Це було досить важко для нас, тому що це був такий перший досвід, ну і виявився успішним. І тоді ми отримали за допомогою міського бюджету, отримали першу техніку для нашої STEM-лабораторії. Це були три де-принтери, це були набори для робототехніки, це були цифровий мікроскоп, телескоп. Між іншим, не без цього телескопу одна з наших учениць, Хомуха Вероніка, відкрила зірку. Ну, тобто, будемо казати так, вона не з допомогою телескопу відкрила, але захопилася астрономією саме завдяки йому. Е, ну, єдине, що, коли ми отримали всю цю техніку, ми зрозуміли, що два набори, два-три набори для робототехніки – це дуже мало, тому що дітям всім це цікаво. А ну, їм просто немає можливості всім займатися. Е, Потім нам знову пощастило, і ми потрапили у програму освітньої субвенції Міністерства освіти і науки в двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році ми отримали дуже велику STEM-лабораторію. Оце вже там є і цифрові лабораторії, там додатково були набори з робототехніки, там навіть є у нас станок фрезерувальний, є е, три де-принтери, є три де-ручки, тобто ну, дуже-дуже багато такої новітньої сучасної техніки, яку ми зараз, от є можливість влітку її, ну, її опанувати.
Я, до речі, трошки знайома зі STEM-центрами. До нас також нещодавно приходила представниця Криворізької гімназії номер п'ятдесят один. Вони також перемогли у громадському бюджеті.
Я знаю, ми з нею активно спілкуємося з Анною Новіковою.
Це, так, це Ганна Новікова, так, вона також заступник директора, і ми також спілкувалися.
Да, да.
Тому я думаю, що це дуже добре, що наше місто так розвивається. У нас є не одна школа, де є ось такі цікавинки, можна так сказати, ось такі центри.
Так.
Так, скажіть, будь ласка, хто займається з учнями, хто їм допомагає проводити ось ці досліди, щось там винахідницькою діяльністю займатися?
Ну, насамперед, це все ж таки викладачі, вчителі нашого ліцею. І я їм дуже вдячна і захоплююся їхньою наполегливістю, тому що, ну, зрозуміло, коли добре розбирається в цифрових лабораторіях вчитель, який нещодавно закінчив вищий навчальний заклад. Але у нас багато вчителів, які віком сорок, п'ятдесят плюс, але також розбираються, цікавляться і вміють це робити. Нам допомагали розбиратися в цій техніці. Ось якраз коли ми отримали ці за субвенцією МОН отримали техніку, одразу ми отримали і кураторів, які проводили заняття з нашими вчителями і навчали їх. І, мабуть, все ж таки найбільш великий внесок ось в те, що ми працюємо і шукаємо цікаві проекти, які потім дають результати не тільки на рівні ліцею, але і на багато більш високих рівнях, це викладачі нашого педуніверситету, кафедра інформатики, це Мерзлікін Павло Володимирович, це Раджан Наталія Анатоліївна, тобто викладачі вузу нам дуже добре допомагають, причому не тільки в рамках от гуртка МАН, але й просто коли ми їх просимо, вони дуже радо відгукуються і йдуть нам на допомогу.
Угу. Так, а скажіть, будь ласка, ось такі досліди проходять лише влітку, чи можна і в іншу пору року?
Ні, от е, влітку якраз, ви знаєте, це так, напрацювання і пошуки. Коли ми можемо і те попробувати, і те спробувати, і побачили, це вийшло, це не вийшло. А вже протягом навчального року все це відточується після уроків, під час осінніх, весняних, зимових канікул.
Е, Техніку ми цю використовуємо і на уроках також. Тобто у нас є уроки з робототехніки, у нас є уроки з три де-моделювання. Е, Причому три де-моделювання ми можемо використовувати не тільки для ін-, уроків інформатики. Тобто ми можемо його використовувати і, наприклад, були створені у нас, е, карти по географії, е, з шрифтом Брайля. Тобто це одночасно, як я вже казала, ми бажаємо, щоб були наші проекти, щоб вони були практичними, корисними. То <laughs> ось так.
Угу. Так, наскільки мені відомо, у вас є учні, які е, брали участь у, ну, представляли свої винаходи у Малій академії наук. От розкажіть трохи про цих учнів і як взагалі проходив цей процес підготовки до Малої академії наук.
Ну, цей рік, звісно, він був нестандартний, не такий, як завжди.
На жаль.
Е, на жаль, це були великі проблеми, починаючи з самого початку навчального року. І карантин, і потім оці мінування безкінечні, тому дітям, звісно, прийшлося важкувато. Тим не менше, у нас тридцять вісім переможців міського етапу м, конкурсу захисту Малої академії наук, одинадцять обласного і три призера, е, всеукраїнського рівня. Е, Це результат, ну, на мій погляд, один з найкращих в місті, тому що ні в кого немає аж три призера. Є по одному, по два, а у нас аж три призера, і це ми го-, пишаємося ними. Е, Це дослідження, два з них – це комп'ютерні технології, одне з кібербезпеки, це дослідження Мементовича Даніла, він зайняв третє місце на всеукраїнському рівні. Хараджан Михайло створив телеграм-бот, який дозволяє перевіряти наявність або відсутність масок, тобто масочний режим. Тоді це була досить актуальна така тема.
Угу.
І е, наша Ючинська Анастасія, про яку я вже згадувала, вона продовжила свої дослідження в біотехнології і також зайняла призове місце.
Угу.
Ну, окрім того, в цьому році у нас також троє наших учнів брали участь у Міжнародній олімпіаді геніїв, і двоє з них також стали призерами. Василенко Дмитро, який, між іншим, у вас також вже давав інтерв'ю, і Ючинська Анастасія.
Угу. Так, тобто, я так розумію, у вас дуже багато таких талановитих учнів.
Да, дуже багато. І кожного разу ми навіть, якщо чесно, ем, вибачте за такі слова, не знаємо, хто вистрілить, тому що інколи це дитина, яка, ну, просто дуже-дуже плідно і усердно йшла в одному і тому самому напрямку і досягала високих результатів.
Я, до речі, про це хотіла запитати. Ви сказали, не, ну, не знаємо, хто вистрілить. От все ж таки це діти, які вони відмінники або, мабуть, дуже добре вчилися, чи не обов'язково?
Ну, якщо відверто, то, як правило, не відмінники.
Не відмінники, так?
Да, да, відмінники досить рідко, тому що відмінники намагаються встигнути на всіх фронтах.
Угу.
А ось діти, які дають високі результати, це більш такого вузького напряму, які вміють вже зробити е, такий гарний результат такого одного напрямку.
Тобто вони розбираються в конкретному своєму напрямку і стараються ось йти до своєї мети.
Так, так.
Так, скажіть, будь ласка, чи планують ваші учні найближчим часом брати участь у якихось подібних конкурсах, ну от як ми говорили про Малу академію наук, або інших якихось зі своїми роботами?
Ну, практично ми постійно моніторимо, де які конкурси, куди можна залучитися, взяти участь у певних конкурсах. І, наприклад, ми вже злітку готуємося до перші конкурси, які будуть у нас проходити вже у вересні, у жовтні місяці. Це такі, як «Дотик природи». Ми щороку беремо участь в ньому. Це, знову ж таки, дослідницькі проекти з екології, біології і, як правило, от саме влітку йде напрацювання для участі в цих конкурсах. Ну, багато є, проходять конкурсів, які йдуть онлайном. Це конкурси, які в основному з комп'ютерної графіки, там, веб-дизайну і так далі. То дітки і влітку беруть участь. Буквально нещодавно ми брали участь у Вінницькому конкурсі з веб-дизайну і маємо там призові місця.
Угу. Так, ну що ж, е, я вам дуже дякую, Наталія Миколаївна, за таку цікаву бесіду, за таку цікаву розповідь. Я бажаю вам е, якомога більше таких талановитих учнів, які будуть приносити лише перемоги, які будуть розвиватися і допомагати розвиватися і вашому ліцею.
Дякую.
Я вам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була заступниця директора Центрально-міського ліцею Наталія Мостіпан. Поговорили про дослідження, а також про роботи учнів ліцею у Малій академії наук та про лабораторії, які функціонують на базі цієї школи. Дякую за увагу. Побачимось вже завтра.